Всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малюван, не на прості папері, олівчики веселі, гарбисті аквари, малюють чудеса, дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте, завзятих малюван, не Папери, такі синькі дива. Страшні синькі Доброго дня, друзі! А ви сьогодні снідали? Не голодні, а я ось вареничків наварила. Для друзів. О, Гошко, привіт! Як добре, що ти завітав до нас. Привіт, Яно. Слухай, в тебе тут так, так смачно пахне. Щось таке смачне. Варенички. Я ж про них весь ранок. Мрія. Пригощайся. Але до мене ще мають прийти і інші друзі. І Поліна має завітати. Будь ласка, почастуй всіх. Гаразд? Гаразд. Мені треба відлучитися, але не надовго. І я незабаром повернусь. А ти тут не бешкетуй. добре? Добре. Гошко, Щось їси. Угу. А ти Уляну не бачив? Mm, ну, вона пішла кудись сказала, що скоро повернеться. Мене на хазяйстві залишила, я от вареники наварив. Ого, який ти молодець. Щось і мені їсти хочеться. Mm, гаразд. Тримай вареничок. Дякую. Я ж не жадібний. О, але більше пригостити не можу. М -м. А то ще гості прийдуть, а чим їх годувати. О. А можна мені ще? <плес> <плес> а можна. Дається хтось іде. Привіт, а ми до вас у гості. Привіт М -м. усім. А як вас звати? Тебе як звати? Олеся. А тебе Аня. А тебе Ян. Дуже приємно, що ви завітали до нас у гості. Привіт, друзі. Ми вас хотіли вареничками пригостити, але їх тут залишилося один, два з половиною, а вас рівно три. Тому, щоб ви не сварилися, я, мабуть, їх з'їм сам. Дорогі гості, яка я рада вас бачити, я вареничків наварила для вас. Ой, де ж вони? Пригощайтеся. А їх вже нема. Тільки два залишилося. Так, пробачте, я збрехав. Це Уляна наварила вареники для всіх, а я з'їв їх. Вибачте, я більше не буду. Ось так відкриваються недобрі вчинки, наша жадібність. Та коли ми ділимося останнім з ближнім, це примножується. Правда, дітки? Правда Навіть в Біблії є про це чудова історія. Одного разу Христос з учнями зійшов на гору, а за ними пішло багато народу. Бо людям подобалося, як Христос проповідував і зціляв хворих. Та ось усі, хто прийшов слухати проповідь Ісуса, вже зголодніли. А їжі не було. Звісно, на горі не було магазинів, щоб купити поїсти, ні домівок, щоб попросити хліба. Тоді Ісус сказав своїм учням, друзям знайдіть хоч якусь їжу. Вони знайшли їжу тільки у маленького хлопчика. Може, інші просто не хотіли ділитися, а він віддав останнє. У нього було усього п'ять хлібів і дві рибки. Учні засміялися і кажуть Христу, як цією їжею нагодувати тисячі людей? Та Господь сказав принесіть, що є. І коли учні принесли, Христос зробив диво. Він помолився над їжею, і вона примножилася. Учні Христа роздавали усім і рибу, і хліб, і тисячі людей наїлися, і їжі ще й залишилося. Так щедрість маленького хлопчика допомогла багатьом. Богові дуже приємно, коли його діти щедрі. Не сумуй, гошко, ми тебе пробачаємо. Тому, звичайно, потрібно ділитися, коли є чим. Ось, ось Ісус, він вміє робити дива, але ж ми не вміємо. Як це? Звичайно, ми можемо робити дива. Хлопчик зробив диво, віддав останнє. Ми завжди можемо поділитися тим, що маємо. <кій> <кій> Уляно! Нам же час малювати. Поспішаймо! Ура! Хочі ж до роботи! Сьогодні ми малюватимемо не на папері, а на тісті. Нехай воно нагадує нам про хліб та рибки і щедрість маленького хлопчика. Як цікаво! Я ще такого ніколи не робила. Я теж. А для цього нам потрібні миска, блендер, ложка та виделка, качалка. Та формочка у вигляді рибки. І продукти. Борошно, сіль, вода, олія і цукрова пудра. Перше робити не складно. У вас все вийде. Але робіть це під наглядом батьків. <смеш> а то воно вийде несмачним. <смеш> Гошко. Спочатку у блендер. Наливаємо пів склянки олії. Так. Ось так. І пів склянки. Холодної води додаємо дрібочку солі, як гарно. Так. і все це збиваємо блендером збиваємо до густої білої піни. Виливаємо цю суміш у миску, висипаємо дві з половиною ложки цукрової пудри та дві склянки борошна. І ретельно перемішуємо. Далі розкачуємо тісто качалкою не товстіше, аніж пів сантиметра. Яке липке. Залишилося найцікавіше. Друзі, давайте формочкою зробимо з тіста рибок. Давайте по черзі. Так. 对呀。 Печиво, ми виклали на деко. А тепер попросіть матусю, щоб вона поклала його у духовку на 15 хвилин. Температура випікання 200 градусів. А ми своє будемо випікати у диво скрині. Так. Саме час для мультільму. А щоб не сумувати, ми подивимося мультфільм. Ура! Мультфільм! Найкращий суп у світі. Ти кого сподівався почути? Ха-ха, тебе, як справи? Все чудово. Уся наша родина зібралася разом. Так, це круто. Сінді, я хотів тобі дещо запропонувати. Кажи ми з Джейсоном ввечері плануємо піти до церкви, щоб допомогти годувати бездомних. Ця акція проходитиме в центрі міста. Ти не хочеш піти разом з нами? Сьогодні? Одні. Так, Сіньті, до речі, я нещодавно там був. Ти навіть не уявляєш, скільки людей потребують нашої уваги і турботи. Більшість з них не мають їжі на кожен день, деякі теплого одягу, і всім не вистачає спілкування. Я знаю, та мені справа в тому, що треба розумієш. Ми завжди намагаємось зробити щось добре на різдво. А коли свято закінчується, більшість з нас припиняють допомагати іншим. Так, але на жаль, я не можу піти сьогодні з вами, бо в мене є ще деякі домашні справи. Гаразд, Сінті, дуже шкода. Та раптом ти передумаєш, дай знати. Добре. Добре, домовились. Насправді ж у Сінті не було жодних справ у дома. Вона б цілком могла піти з Майклом та Джейсоном, якби тільки захотіла. Вона сказала неправду, бо причиною відмови була лінь. Однак після обіду будемо обідати. Так! Перед тим як торкнутися до їжі, давайте помолимося у світі багато людей не мають що їсти, а у нас завжди достаток, правда? Тож подякуємо Богу за смачну їжу на нашому столі. Сінті здалося, що вона ще раз почула запрошення Майкла. Кожен шматочок їжі нагадував їй про людей, котрим вона могла б допомогти. Яка ж я? Майкле. Я згодна. Я піду з вами. Зайдіть за мною, я чекатиму на вас. Увечері Майкл та Джейсон зустрілися з Сінтією. Сінті, як добре, що ти до нас приєдналася. Так, Сінті, адже це чудово допомагати іншим. Вони дуже зрадіють. Я знаю. Я спочатку не хотіла, а потім передумала. З часом до них вишукувалась довжелезна черга. А чому тут така черга? Бо це найкращий суп у світі. Голодних людей так багато. Так, Сінті. І всі вони потребують нашої допомоги. Дивляючись в кожне обличчя, Сінтія помічала радість та вдячність, але одна жінка особливо привернула її увагу. Як тебе звати, Мила? Мене звати Сінтія. Рада знайомству, я б хотіла тобі дещо сказати. Кажіть, те, що ти робиш, Сінтія, дуже важливо. У багатьох з нас немає дому, роботи і родини. Про мене також немає кому подбати, та я впевнена, що сам Бог піклується про нас, адже Він послав маленького ангела, щоб цей святковий вечір ми не залишилися голодні. Дуже дякую. Ми з друзями надзвичайно раді, що змогли допомогти. Сінтія назавжди запам'ятала ці слова. І той день, коли вона подарувала людям радість. Друзі, я дуже вам вдячна. Це був казковий вечір. Як же ми без тебе, сестричко, ти наша? Це точно, Майкле! Ми завжди разом, хіба що, окрім тих днів, коли граємо в футбол. Як вам мультфільм? Сподобався? Так, Цікавий! Гадаю, печиво вже готове. У мене нюх хороший, він ніколи мене не підводить. Так, печиво вже чекає на нас. Я принесу. Ні! Вибачте, що я з'їв всі вареники. Я більше не буду. Нічого, ми вже пробачили. Так, Гошко, ми тобі довіряємо. Піди і принеси печиво. Чого? Ти що, замріявся? О, так, вибачте. О, бф, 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 бф. Ой, ледь не пригоріло. От. О, о, а, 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 а. Вже зовсім готове. Яке гарненьке. і напевно смачненьке. Угу. Так. Дивіться, які гарні рибки. Час скуштувати. Та спочатку посипемо їх. Цукровою пудрою. Тепер час куштувати. Вийшло і гарно, і смачно. Нехай ці маленькі рибки нагадують нам про щедрість маленького хлопчика і диво, яке зробив господь. Для приготування смачнючого печива рибки вам знадобляться миска, ложка, виделка, блендер, формочки у вигляді рибок, борошно 2-2,5 склянки, холодна вода півсклянки, олії півсклянки, цукрова пудра 2 столових ложки та сіль одна стіпочка. <кій> Друзі, наш час вже вичерпано. Це вам, друзі, пригощайтесь. Так, Лесю Яне, Аню, Поліно, Уляно. Дякую. І мені. Так, друзі, ви завжди можете таким гарним і смачним печивом пригостити рідних та товаришів. І пам'ятайте, щедрість і доброта завжди винагороджуються. До побачення! Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ абонентська скринька 36, Програма «Малюваки».